Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу розповісти вам про всі видані книги Ілларіона Павлюка. Це зараз, як мені здається, дуже відомий популярний український автор, який написав «Я бачу, вас цікавить пітьма». Взагалі у Ілларіона Павлюка, як я сказала, видано три книги, і я вам розповім про всі три книги. У цьому відео не буде якихось біографічних даних про Ілларіона Павлюка. Я подивилась на якобу, що він народився, здається, 80-го року, що він зі Скадовська, що він працював журналістом, документалістом, брав участь у зйомці фільмів документальних, нібито як репортажист слідкував за, здається, ізраїльсько-арабським конфліктом чи яким, ну, коротше кажучи, людина з досвідом. Людина з досвідом у документалістиці, журналістиці і письменництві тепер вже. Зараз, якщо не помиляюсь, то Ілларіон Павлюк долучився до лав Збройних сил України. Я розповім вам про його книги в порядку мого особистого знайомства з ними. Ми почнемо з першої книги. Так вийшло, що перша книга Ілларіона Павлюка, з якою я познайомилась, була якраз його першою виданою книгою. Її видали 2018 чи 2019 року, це «Білий попіл». До речі, всі три книги Ілларіона Павлюка видає видавництво Старого Лева, і мені дуже подобається оформлення. Ну, подивіться, дійсно стильні, як на мене, книги. Це взагалі так просто <laughs> шедевр оформлення. Тут так само. «Білий попіл» я вам не покажу, бо я вже повернула бібліотеку, я вам ставлю картинку, також гарна обкладинка. Мені сподобалось, як вона виглядала. «Білий попіл» – це найтонша книга <laughs> Ілларіона Павлюка. Ці книги по 600 плюс сторінок. У «Білому попелі», здається, до 400 сторінок. «Білий попіл». <laughs> «Білий попіл» – це книга про детектива, який відправляється у богом забуте село розслідувати вбивство панночки. Як і має бути, панночка лежала в гробу в церкві, там був Хома Брут, і, ну, самого Вія немає в цій книзі, але такий вайб трошки від Гоголя, від його Вія там буде. Буде містичність, не сама містика прямо <laughs> всередині твору, а такий натяк на містичність, вайб містичності. При цьому це, якщо я не помиляюсь, за жанром саме нуарний детектив. Що я вам скажу про «Білий попіл»? Коли я почала його читати, він починається з того, що якийсь там детектив чи невдаха, чи не невдаха, весь такий в бруді, там він випав з карети, тяшов бруд, і він йде в якесь підпільне казино, йому треба туди попасти, і там щось зробити, такі трошки пригоди. Я така: вау, Гай Річі, <laughs> це ти? Думала, як класно, як прикольно, мені дуже сподобався початок цієї книги, але раптом <laughs> на тих же там перших 10 сторінках цей вайб обрубали, і наш детектив поїхав в село. Поїхав в село розслідувати те саме вбивство паночки. І з цього моменту, як на мене, вже більше було схоже на Тіма Бьортона, ніж на Гая Річі. Такий собі вайб якийсь дивний, трохи хаотичний.
А при цьому читалось непогано. Ілларіон Павлюк гарно пише, я це ще не раз в цьому відео скажу. У мене немає претензій до того, як це написано, але навіть було цікаво закручено. Цікаві, можна навіть сказати, сцени, ну плюс-мінус. Я розумію, для чого їх давали, для чого їх писали. Інтрига не важка, <laughs> дуже зрозуміла інтрига, розв'язка, точніше, яка буде, так? Але на тому моменті, коли, скажімо так, сталася битва вже майже в самому кінці, там є така типу кривава бійня. Я не проти бій, ну ні, це там не дуже криваво абсолютно, там нічого такого страшного немає, але просто воно виглядало якось так дивно, так недоречно для мене. Абсолютно, мене ця сцена відштовхнула, і далі вже вся розв'язка мені не сподобалась цій книзі, тому я книзі «Білий попіл» поставила 5 з 10. Вона залишила мене байдужою, от чесно скажу, інтрига <laughs> зрозуміла, розв'язка ніяка. Ну, ніби трошки витратила час, коли її читала через цю розв'язку, мені не сподобалось. І якась вторинність від того, що чому він вирішив саме таку паночку взяти, навіщо, чому вій? Ну, подати вій як детектив – дивно. Не сподобалось мені, коротше кажучи, не так, щоб прям зовсім не сподобалось, бо дійсно гарно написано, тому поставлю 5 з 10 цій книзі. Якщо читали «Білий попіл», будь ласка, напишіть в коментах, як вам ця книга, мені цікаво, як людям вона сподобалась чи ні. Я не скажу, що не можна з неї починати знайомство з Ілларіоном Павлюком. Все ж таки, може, і варто, тому що вона менша, бо якщо ви прочитаєте щось з цих цеглинок і вам не сподобається, то мені здається, це буде більш сумно, ніж якщо ви прочитаєте «Білий попіл» і вам не сподобалось. Я прочитала «Білий попіл», <laughs> мені не дуже сподобалось, але це не зупинило моє подальше знайомство з Ілларіоном Павлюком, тому що я вже купила ці дві книги. Я дуже довго відкладала, дуже довго не хотіла читати книгу, я бачу, вас цікавить пітьма. Як на мене, це найвідоміша його книга, найшумівша книга. А я думаю, що через оформлення, я звернула на неї увагу через оформлення, дуже гарне оформлення, просто супер-пупер мені подобається. Тут ще всередині, дивіться, ці монети Харитона, Хариона. Клас, прикольно, знаю, що є відео якесь, мені колега казала, що з розбором цієї книги, там, де прям дівчата розбирають кожне посилання в цій книзі, чи відсилочку. Популярна, як на мене, книга. Я через це боялася її читати, через об'єм я не люблю великі книги, ну і через те, що боялася, що вже настільки про неї чула гарних відгуків, що страшно, раптом мені не сподобається. Та <laughs> я таки вирішила, взялася і прочитала. Я бачу, вас цікавить пітьма. Що я можу сказати? Це непогана книга. Знов-таки, вона гарно написана, вона, я вже вам сказала чи ні, якщо для вас важливо, то всі книги Ілларіона Павлюка написані в період з 2018 по 2023 рік, і вони написані російською. Це все переклади. «Білий попіл», це і це переклади з російської мови. Це остання книга, до речі, це написано найсвіжіше, 2023 року, здається.
Хто забобонний, хай буде не остання, хай він ще напише багато-багато книг, тому що мені подобається, як пише Ілларіон Павлюк. Тут в цій книзі так само в нас є детектив, <laughs> який так само їде в богом забуте село і розслідує пропажу дівчинки та жінок в цьому місці. Нам одразу показують маньяка, його звати Звір, який робить ці погані речі з жінками. Нам одразу показують, оскільки цей, хто він, Андрій? Андрій, здається, його звати. Да, Тарас Білий – це Білий попіл, а тут Андрій. Андрій, він профайлер. Профайлер – це той, хто... А як правильно сказати, що вони роблять? Вони досліджують особистість маньяків, роблять якийсь опис маньяка, щоб потім можна було серед підозрюваних знайти цю людину чи знати, кого шукати. Так, от він досліджує вбивство, серію вбивств, і розуміє, що ага, це має бути отака людина, давайте шукати отаку людину. І тут він одразу описав трьох людей, які підходять, трьох чи чотирьох, які підходять під цей опис, і це прикольно. Тобто в нас вже є якась інтрига, хто ж з цих трьох людей маньяк. Я люблю таке, бо коли оце як в Агати Крісті 100-500 людей, а вбивця ще 100-501, <laughs> то взагалі сумно. Оце класно. Мені подобається. Прикольно, тут багато персонажів. Я таке люблю. Я люблю, коли нам показують багато персонажів, їх якось розкривають з різних сторін, показують. Обожнюю таке, мені таке подобається. Це мені сподобалось. Що мені не сподобалось, що я от 600 сторінок читала історію всіх цих персонажів, я до них прикипіла, почала за когось вболівати там, чи просто переживати. А розв'язка просто мені, ну знаєте, типу сказала, та нащо тобі ці персонажі, до побачення, телебачення. Просто перекреслила, я не знаю, як вам без спойлерів сказати, але розв'язка цієї книги мені не сподобалась абсолютно. Отут в мене є відео про прочитане, і там я кажу, яку би розв'язку я хотіла для цієї книги. Якщо вам цікаво, можете подивитись. Мені було цікаво читати цю книгу, але все ж таки на початку я більше себе розважала пошуком відсилок. Ось бачите, початок книги, половина ось ця, тут я себе розважала, шукала відсилки, читала більш повільно. З другої половини книги мені стало більш цікаво, я вже втягнулась в цю інтригу. Ну хто ж, ну що, ну як. Отут десь на цьому моменті я думала, та давай вже швидше, <laughs> та вже скажи мені хто. Ну і в кінці я була розчарована. Я не розчарована особистістю вбивці, мені це норм, але я розчарована, ну, самою розв'язкою. І які відсилки я тут знайшла? Як на мене, тут багато відсилок на Стівена Кінга, тут є готель Сяйво. Як на мене, те, що дитина в каналізації, це воно. Мені в коментах дівчина написала, що Ілларіон Павлюк в інтерв'ю казав, що він не дивився, не читав воно. Але ну, я також не дивилась, не читала воно, але в мене є така асоціація. Якщо дитина в каналізації, це воно. Робіть, що хочете. Ну, готель Сяйво, я думаю, це вже точно відсилка. Як на мене, тут є відсилка на «Під куполом», є відсилка, тут згадується Ганнібал, є сцена з «Матриці», є міфологія, є божественна комедія. Ну, міфологія, напевно, це якраз от з божественної комедії.
А є, як на мене, сцена з американського психопата, бо для мене, якщо вбивця у дощовику, то все, це для мене американський психопат. Непогана книга, непогана і як детектив, і оця містичність історії. Якщо в «Білий попіл» там тільки містика, ну просто така містика, як це назвати, там містичність, але як нібито все ж таки немає там привидів чи чогось, то тут прям містика-містика. Я не дуже люблю містику, при цьому мені було норм читати цю книгу. Єдине, що мені зіпсувало враження, це розв'язка. От чесно скажу, розв'язка мені не дуже сподобалась, тому я поставила цій книзі 6 з 10. Для мене це непоганий бал, я можу порадити цю книгу тим, кому цікаво почитати щось, <laughs> як у Стівена Кінга, тільки від українських авторів. От в мене такий вайб, може і не можна порівнювати зі Стівеном Кінгом, але, знаєте, тут Ілларіон Павлюк не має права на мене ображати, що я не ціню його унікальність, бо зі всіма цими відсилками я не бачу, щоб він... А перед цим взагалі Гоголь. Я не бачу, щоб він там щось намагався дати нам унікальне, тому ось так. Я бачу, вас цікавить пітьма, ставлю 6 з 10. Можу порадити тим, хто любить якісь нуарні, містичні історії про закрите містечко. Напевно, більше не буду вам спойлерити. Далі, це була третя книга <laughs> Ілларіона Павлюка, але друга в цьому відео, а це друга книга Ілларіона Павлюка, яка видана другою, я вам розповім про неї третьою. Остання книга відео. Танець недоумка. Я її так називаю, насправді, напевно, правильно казати танець недоумка, але чомусь я так почала казати і тепер завжди буду казати танець недоумка, вибачте, <laughs> як є. Отже, ця книга <laughs> про космос. У нас тут є люди, які з планети Земля відправляються в іншу галактику, на нову планету, щоб її досліджувати. Це така експедиція, але вони мають взяти з собою свої родини. Це експедиція на 3 роки на дослідження нової планети. От вони її відкрили і там трошки вже почали її досліджувати, пора вже будувати колонію. У нас є головний герой, звичайно, він такий напівневдаха, чи то військовий, чи то біолог, я таки не зрозуміла до кінця. Ну, він був військовим, але потім все-таки біолог. СПТСР і танець недоумка – це генетична хвороба, яка є в нашого персонажа, і вона може або вистрілити, або ні. От він там переживає. До речі, як тут, так і тут є оці всі переживання персонажа, його думки. Це прикольно. В принципі, я люблю книги, де нам там показують, що персонаж думає, як він там мислить. Непогано, це мені норм. Ось тут це є. Тут трошки повторювання в нього думки, як на мене, немає нічого такого свіжого, прям, але окей, хай буде. Отже, персонаж із своєю дружиною і дитиною відправляється на нову планету. З дружиною у них криза в стосунках. Якщо раптом у вас криза у шлюбі, будь ласка, беріть свою родину, відправляйтесь на іншу планету, в іншу галактику, і є шанс пофіксити стосунки.
Він відправляється на планету, там є інші персонажі, він з ними знайомиться, звичайно ж, з планетою не все окей, там щось починає відбуватись, певні події. Я не люблю тему космосу, <laughs> мені вона взагалі не близька, я не люблю читати якісь оці бойовики, але це той бойовик, це от прям бойовик. Мені здається, що тут кожні 50 сторінок якась екшн-сцена. І взагалі дуже гарно написано, як на мене, це найцікавіше написано або найцікавіше перекладено. До речі, цю книгу переклав Ростислав Мельників, мій викладач журналістики, дуже класна людина. І мені дуже сподобалося читати цю книгу. Я не знаю, це заслуга перекладача чи Ілларіона Павлюка. Екшн-сцени, їх тут повно, і інколи я, якщо чесно, від них втомлювалась, бо це не мій жанр, і інколи в мене було враження, що, знаєте, це екшн-сцена заради екшн-сцени. Типу, щоб читач не знудився, і ну, це ж бойовик, треба багато екшн-сцен. Окей, хай буде. Але вони гарно прописані, є інтрига, є якась жвавість. У мене немає претензій до цього, я б не сказала, що це щось дуже прям картонне таке, ні, нормально. Цікавий бойовик з детективною лінією чи трилерною, напевно, таки детективною. Тут вже персонажі не такі цікаві, як в «Білому попелі», бо їх якось менше показують, чи... Ну, тут автор і не намагався їх якось прописати, мені здається, дуже показати. Вони є, вони непогані, але не так, щоб розкриваються ці персонажі. Є питання до світоустрою. Звичайно, у мене завжди в науковій фантастиці чи фентезі будуть питання до світоустрою. Але тут в мене небагато претензій, у мене було дві такі максимальні претензії до цієї книги, а так я не те, щоб там, знаєте, вичитувала і якось придиралась до неї. Ні, мені подобалось оцей екшен, <laughs> оцей вайб бойовика, хоча я не люблю бойовики і не люблю <laughs> тему космосу, але от ця книга мені сподобалась. Прикольно було. Були і сцени там, де я закочувала очі, я прям тут намалювала смайлик <laughs> із закочуваними очима. Де воно там? Ось він. Ось цей смайлик. Тобто було і таке, було різне. Який є мінус цієї книги? Ця книга не змусила мене про щось задуматись. Хоча тут піднімаються нібито якісь питання прям соціального плану, питання про планету, про людство. Але єдине, що в мене залишилось після цієї книги в думках, це те, що в моєму дитинстві казали, ну, є така конструкція «почему», а тобі відповідають «по качану». А тут ця фраза, я не знаю, як було у Ілларіона Павлюка в оригіналі, але в перекладі воно «чому, бо мараму», чи марабу, напевно, мараму. І мені цікаво, чи хтось в житті колись таке казав. Ви чули колись, щоб сказали «чому», а вам відповіли «бо мараму». Я ніколи в житті цього не чула, і мені дуже цікаво, це Ростислав Мельників таке придумав, чи це реально так хтось каже. Бо для мене, ну, мені це різало вуха, <laughs> мені здається, було б прикольніше, напевно, якби все ж таки чому по качану було би якось більш... Коротше, не зрозуміла цього. А ще я не зрозуміла останню сцену, от прям останню-останню, те, що сталося.
А це щось, це як в фільмі Нолана, Inception, інтрига в кінці, чи це не інтрига? От, прям перед словом кінець, остання сцена, я не розумію, це просто типу відсилка до персонажа, який був, чи це значить, що ми всі помремо? Коротше, не зрозуміла. Якщо хтось знає, що значить остання сцена, напишіть, будь ласка, тільки постарайтесь, щоб ваш, ну, не дуже спойлерно було. Коротше, були питання, але в цілому мене ця книга розважила, я швидко її прочитала. Я бачу, вас цікавить пітьма, я читала довше. Все ж таки тут через те, що вона трошки глибша, то і нудних моментів тут більше. Ця книга... Ой, до речі, ви бачили, що ця штучка, вона випукла. Я не знаю, чи вам видно, але воно випукле ще. Цю книгу я оцінила вже на 7 з 10, тому що вона мені сподобалась найбільше з книг Ілларіона Павлюка, хоча і вона не найглибша. Отак от вийшло, що атракціон від Ілларіона Павлюка мені сподобався більше, ніж така більш глибока книга про пітьму. Ніби все, що я хотіла вам сказати про його книги, нічого такого більше не додам. Скажу, що от я боялась цих двох книг дуже сильно, бо вони товсті, а тим паче цієї про космос, і бачите, які я вам кажу <laughs> висновки, що ця книга в мене на першому місці, ця на другому, а «Білий попіл» на третьому. Так, Ілларіон Павлюк не став моїм улюбленим автором, ці книги не попадуть в топ року, але мені було класно, я класно провела час, я отримала задоволення, тому що дійсно гарно написані книги. Ось так скажу. Не жалкую, що познайомилась з Ілларіоном Павлюком. Напишіть, будь ласка, якщо читали його книги, як вам, які ваші враження. Порадьте, з ким мені ще познайомитись. У мене на черзі, я хочу прочитати більше книг Макса Кідрука, щоб порівняти з його з Ілларіоном Павлюком. Бо мені здається, вони трошки в схожих жанрах пишуть. На черзі Жадан, Кідрук і хто ще був. І хочу з Кокотюхою познайомитись з його детективами. От. Такі справи. <laughs> Я вдячна вам за перегляд, бажаю вам всього найкращого. Бережіть себе, підписуйтесь на канал. <laughs> Пока-пока.